Я проснулась, было
Херсонка Наталя мешкає в одній з багатоповерхівок у Дніпровському районі міста. Російський снаряд влучив у її будинок в неділю вночі.
Я проснулась, было два сорок восемь, полтретьего. Начали громыхать туда, туда, туда. Вышли на коридор. И оно как бахнуло. Это было полчетвертого. Вот и вот результат. И у нас три семьи тут осталось. Четыре, четвертый дедушка. Молодой человек вчера, слава богу, уехал, а вот его квартира.
Про влучання в квартиру Володимиру повідомили сусіди.
Вчера вечером я приехал.
І потім
Ну, мне вчера вечером позвонили, сегодня я утром приехал по возможности.
що побачив?
Пос- Посмотреть ситуацию. Стеклопакеты разбитые, потом рама покореженная. Что дальше, не знаю. Сейчас еще на, на Таврический поехать, узнать, что там у тещи. Пока месть окна, как бы пленка хотя бы временно, потому что у меня других возможностей нету.
Розвалена лоджія, пошкоджена стіна, розбиті вікна та побутова техніка. Херсонка Надія Клименко розповідає про наслідки нічного обстрілу. Ховалися в коридорі, говорить жінка.
На пятом этаже у нас погиб мальчик сорока четырёх лет. Э, В той комнате, где он спал, по- произошло прямое попадание. Там висит перемычка, которая неизвестно, нарушена, не нарушена. Неизвестно, плиты перекрытия упадут, не упадут. Нужно вот э, с этим, этот вопрос решать, чтобы не рухнул весь дом. Потому что если по- посыпется дом, то э, жи- останемся совсем без жилья.
Я хочу вам показати, як зараз виглядає виїзд з нашої Антонівки. Таке, знаєте, що тут пройшов просто Армагеддон. Там просто, я ж кажу, що від будинків нічого майже не залишилось. Зараз приїхали по Антонівці, все перемолочено, все перебито.
Це відео відзняла жителька Антонівки Тетяна Ахтеменко. Селище постійно обстрілюється російськими військовими, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Посилились обстріли дуже Антонівки, тому попереджаємо, щоб не виходили без потреби і не їздили туди люди, а краще виїхати звідти.
Останніми днями також посилились обстріли Херсона та околиць, розповідає Толоконніков.
За добу в суботу росіяни здійснили п'ятдесят дев'ять обстрілів території звільненої Херсонщини. двісті п'ятдесят три снаряди вони випустили з різного типу озброєння, це авіація, Б П Л А, гради, артилерія, двоє людей зазнали поранення. Щодо минулої доби, то шістсот сорок чотири снаряди вони випустили по території звільненої Херсонщини, дев'яносто п'ять разів обстрілювали. Це також авіація була, запальні снаряди, запалювальні снаряди вже сьогодні зранку. І острів вчора ввечері обстрілювали запалювальними.
Не припиняють бити російські військові і по населених пунктах Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися дві територіальні громади. Вчора ворог завдав артилерійського удару по селі Бургунка Тягинської територіальної громади, внаслідок чого було пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, один чоловік отримав поранення, його було доставлено до лікарні.
Російські військові намагаються повернутись на ті позиції, які були підтоплені через підрив ними Каховської ГЕС, розповідає керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк.
Зараз обстріли тривають із використанням реактивних систем залпового вогню і мінометів, і часом використовують танки. Також ворог не гребе і тактичною авіацією, яка е, скидає керовані авіаційні бомби. Це в основному на Бериславському напрямку. Посилення обстрілів, в тому числі, наприклад, цієї ночі, коли вони використовували запальні снаряди для того, щоб спровокувати пожежі приватного сектору, в принципі, пов'язано з тим, що вони не мають переваг на лінії фронту і намагаються таким чином тиснути на місцеве населення.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.